Щоразу стежка нас веде у клас, і сонце зустрічає тепло нас. У школі дорогій, учитель милий мій, дає поради, як пізнати світ. У школі дорогій, учитель милий мій, дає поради, як пізнати світ. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі.
Є професія у світі.
Серце віддавати дітям.
Спасибі вам, рідненькі вчителі, що нас навчили жить на світі, за те, що з нами ви добрими були і дарували світ відкритий, за кожен день і кожен час, що називається дитинство, усі овації для вас. Ми уклонімось низько-низько, зичимо щастя кожної днини, не забувайте нас. Дні пролітають із дітьми своїми, скоро ми прийдем в клас. Спасибі вам, рідненькі вчителі, що на порозі нас зустрічали, що ви неначе сиві журавлі, мов пташенята захищали, за кожен день і кожен час, що називається дитинство, усі овації для вас. Ми уклонімось низько-низько, зичимо щастя кожної днини, не забувайте нас. Дні пролітають із дітьми своїми, скоро ми прийдем в клас.
Зичимо щастя кожної днини. Не забувайте нас. Дні пролітають, і з дітьми своїми скоро ми прийдем в клас. Зичимо щастя кожної днини, не забувайте нас. Дні пролітають із дітьми своїми, скоро ми прийдем в клас.
Шановні вчителі, ви хотіли нас завжди бачити такими? 11 років ви щодня говорили нам про те, як необхідні знання у житті. І стільки про це говорили, що нам довелося зрештою в це повірити. Ми дуже любимо вас і дякуємо за науку.
Шановна Олено Юліанівно, вклоняємось вам сердечно до землі. Від нас прийміть подяку щиру, яка ще краща за відзнаку. Ми вдячні вам за ті знання, що отримували ми щодня, за любов, підтримку та розуміння, та ваше неймовірне терпіння. Праця директора дуже складна, а ви щоденно віддаєтесь їй сповна. Ми щиро вдячні за ваше добро, бо нам з вами дуже повезло.
Дорогі наші завучі Оксано Євгенівну, Наталію Василівну, Любові Ярославівну, Анастасію Романівну. На вас трималася дисципліна на наших знімальних майданчиках впродовж 11 років. Порядок у всьому – одязі, режимі роботи, навчанні. Може, ми це не завжди бачили, але без вашої енергії наш серіал не був би таким класним. Дякуємо за не завжди гнучкий графік роботи, за те, що іноді так своєчасно відправляли нас на вимушені чи невимушені канікули. Дякуємо за креативність в організації розважальної частини освітнього процесу. З досвіду нашого навчання хочеться вам запропонувати. Уроки в розкладі повинні чергуватися із походами на піцу, суші, дискотеку тощо. А ще ввести уроки перукарства та косметології, щоб уникнути підпільного створення зачісок та оригінального макіяжу. Не навчанням єдиним повинен жити школяр.
Дякуємо надважливій людині в нашому житті, нашій режисерці Іванні Рибенчук. Завдяки вам ми точно знаємо, як виглядає класна любов, вчительська. Коли класна мама живе настроєм, проблемами та мріями свого класу, коли її серце б'ється в такт із нашим, учнівським, коли її душа на 99,9% складається із добра, ласки та знань, а решта 0,1% – то нереальне хвилювання. Принаймні, нам хочеться вірити, що хвилювання було саме стільки. Спасибі також за те, що не завжди видавали всі таємниці нашим батькам. Дякуємо, що терпіли наші казуси.
До речі, вам дуже личить червоний колір. А ви постійно повторюєте: скільки я буду за вас червоніти перед вчителями? Червонійте на здоров'я! Це додає вам шарму та особливої родзинки прекрасної жінки.
Люба наша Олександра Дмитрівна, у цей святковий день дозвольте нам вас привітати, теплих, щирих та приємних слів сказати, здоров'я, натхнення, сил вам побажати.
Шановна, рідна, люба, мила Марія Петрівно, так хочеться вас ніжно називати, бо перші ви для нас цей світ відкрили, країну знань змогли нам показати.
Галино Юріївно, ваші уроки як подарок у небуття, такі ж захоплюючі та цікаві, а ми були малі, але отримали знання і в наступних класах вас не підкачали.
Галино Петрівно, спасибі, що усіх ви нас любили, після уроків з нами сиділи. За те, що ви нам з домашнім завданням допомагали, вам дякую увесь наш дружний клас.
Юлія Дмитрівна, Діана Василівна, ми вдячні вам за те тепло та ласку, яку ви нам як рідні мами дали, зростили серед нас розумних, творчих, креативних та спортивних. За це ми дружно вклоняємося вам.
Нас в школі Надія Ярославівна любила і мови рідної навчила, щоб ми в свої 17 літ йшли українцями у світ, і рід козачий добре знали, та батька матір поважали, через віки несли звичай, любили щиро рідний край, любов цю в серці зберегли, де б ми у світі не були. Тож дуже вдячні вам за мову, ліричну, милу, світанкову. Ми понесемо мову у світ, а Ярославівні палкий привіт.
Ми в школі географію вивчали, щоб добре знати, що навколо нас. Материки, моря, ліси, канали, і гори, і ріки в різні ери й час. Захоплива наука, що й казати, земля казкова, хоч пиши вірші. Олені Юліанівні, що світ дали пізнати, спасибі щире-щире, від душі.
Орися Михайлівна навчала нас, щоб ми усе прораховували, що множити, а що ділити, і як в складному світі жити. Любов нам множити потрібно, ділити радість принагідно, а щирість, щедрість додавати, а зло від серця віднімати. І як почнемо так робити, то правильно ми будемо жити, чудово, здорово і ясно, тож все у нас буде прекрасно. За це ми вдячні вам.
Довгі роки of Studies the English дали свої результати, щоб розмаїття світу не пропали. Бо ж іноземну мову треба знати, щоб добре слово другові сказати, який живе за сотні довгих миль, і мова в нього інша, інший стиль. Життя складне і нас колись зведе, від цього ти не дінешся ніде. Тож так важливо знати різні мови, тоді життя приємне і чудове. Бо розумієш все і вмієш сам сказати. Слова не треба в словниках шукати. Ірині Михайлівні, Вивері, thank you за старання.
Вона змушувала нас читати Ромео і Джульєтта, тому завдяки Наталії Григорівні ми точно знаємо, як потрібно освідчуватися в коханні. Спасибі за збагачення лексичного словникового сучасного школяра. Дякуємо за хороші ідеї.
Хімія — наука і складна, і цікава, бо присутня всюди, будь це сталь чи кава, чи листок зелений, чи роса у полі. Ось таку науку ми вивчали в школі. Сил не шкодували, так її вивчали, тож багато дуже у світі ми пізнали. Часом програвали з нею у двобої, та знання чималі несемо з собою. З погляду науки пізнання ці дрібні, та в житті людини кожної потрібні. Христині Михайлівні вдячні всі ми щиро, зичимо їй щастя, радості і миру.
Любове Іванівно, дякуємо за вміння класифікувати все живе навколо нас. Ми намагалися, як могли, запам'ятати, де хромосома мами, а де тата. І чого тільки не фантазували, як тему людина вивчали. Тепер кажемо впевнено, якщо будемо лікарями, то обов'язково вас заберемо до себе в клініку.
Фізику в школі ми вивчали, закони Ома добре знали. Сила тяжіння нас до школи притягала, тому в основному знаємо багато і техніку найкращу несемо у хату. Дякуємо щиро за шкільні уроки, хоч чимало з нами мали ви мороки. Іванно Петрівно, прийміть подяку і вітання чемні за уроки в школі і слова натхненні.
Велике фізкульт спасибі нашій Галині Василівні. Дякуємо, що приймаєте всі кроси та нормативи, іноді навіть в онлайн форматі. Ніякі тренажерні зали нам не замінять вашої легкої атлетики. Дякуємо, що навчали нас ходити наліво та направо, це в житті комусь та й пригодиться.
Розалія Дмитрівна, шкільна газдиня і господиня, у вишивці і кераміці майстрини. Вам дякуємо за любов і творчість, за ваш талант, яскраву наочність. Хай ваші роботи за кордон забирають, хай про вас у всьому світі знають, що у Рожнові у нас педагог дає всім майстер-клас.
Ярославе Васильовичу, а як забуті уроки праці і технологію різьби, що вміння нам давали ви для виробів з деревини, щоб нам з героями зрівнятись, бо праця нас натхненно жде. У праці треба всім купатись, бо праця діло ой святе.
Спасибі Наталії Ігорівну і Ігорю Васильовичу, що навчали нас комп'ютерної грамотності. Вам поталанило більше як мовникам. Ми із захватом вивчали інформатику ще й позаурочний час. Дехто умудрявся вивчати її навіть на інших уроках, коли була можливість. Та й технічні засоби дозволяли, навіть на перерві. Знайте, ми не просто в телефон грали, ми досконало інформатику вивчали.
Вікторія Олександрівно, дякую вам за напружену боротьбу із мовчунами по-німецьки. Чого-чого, а мовчати по-німецьки ми таки навчилися. Перекладачами бути всім не судилося. Читати німецькі книги можна в перекладі, так зрозуміліше. Так що не хвилюйтеся, якщо ми всі виїдемо до Німеччини, залишимося в Україні, про приріст населення в Україні подбаємо, адже сьогодні це так важливо.
4.
На уроці захисту України завжди цікаво, бо тут нас зустрічає енергійний Василь Васильович, який навчив нас досконало строєвої підготовки, як одягати противогаз, попадати у ціль, гасити вогонь, знешкоджувати терористичні угрупування ми знаємо, а ваші відкриті змагання захисту України назавжди запам'ятаємо.
На правилах дорожніх знаємось і дуже добре впевнено тримаємось. Шкідливі звички не для нас, і ці знання міцні від вас. Дорога Людмила Миколаївна, дякуємо вам, що навчили любити життя і цінувати його. Обіцяємо бути здоровими.
На уроках християнської етики завжди панувала атмосфера добра і милосердя. Тут ми зрозуміли, що найвище покликання людини – любити свого ближнього, допомагати бідним та хворим, вірити у ласку Божу, без якої нічого у світі не відбувається. За це ми дякуємо Любові Дмитрівні, обіцяємо бути справжніми людьми.
Спасибі вам, Діано Володимирівно, Христино Ярославівно, що душі лікували, вселяли віру в перемогу і добро, не раз самооцінку піднімали, даруючи свою любов і тепло.
Христино Іванівно, спасибі вам. Життя дало нам зрозуміти, що ми для вас не просто чиїсь діти. Ви любите і підтримуєте нас як рідних, виховуєте людей майбутніх гідних.
4.
Дякуємо Ольгу Федорівну та Наталію Вікторівну за вашу самовіддану працю, за те, що продовжуєте берегти знання, накопичені століттями для всіх нас. Бажаємо творчої наснаги, натхнення і щасливого життя, немов у добрій казці. Нехай бібліотека завжди буде накопиченими вченими читачами, які люблять і бережуть книги.
Дякуємо нашим талановитим вчителям музики. Шановні Володимире Дмитровичу, Ярославе Омельяновичу, у вас заспіває навіть той, хто голосу не має. Дякуємо, що відганяєте ведмедя від тих, кому він на вухо наступив. І тепер нам усім, як солов'ю, пісня. Ви навчаєте грати на найважливіших інструментах – вчительських нервах. Якщо не вступимо до вишів, будемо грати на цимбалах. Скільки б не співали, а прощатись час. Хай в вас і в нас все буде гаразд, щоб ви і ми були щасливі.
Шановні вчителі, дякуємо вам за все! 11 А клас. Запрошую вас на останній урок та презентацію серіалу School Life 2023.